Вон он там мій кущик. А тут всякі кущі. Видно, що тут худобу часто пасуть. А от там, де от работають машини, там вон якісь халабуди під тими деревами. От, може, там рабочі тусуються чи ще щось. Ось, а тут, кстати, є виїзд для машини. Дуже чітко видно, що по ньому можна заїхати і прямо попасти в ничку. Потому що я заходив трошки далі, там пішохідний проходик є. Бо ця дорога з обох сторон, від неї йдуть канави. Може, спеціально так задумано, щоб ніхто з цієї дороги нікуди не сходив. <laughs> Отак от. Я вспомнив, я ж сьогодні ще нічого не знімав. Це. <laughs> Получається, сьогодні п'ятнадцяте лютого. Я стартую, стараюсь пораньше, хоча сонце вже жарить. Їду в город. Па-бам! Ото дерева ростуть уже за этим самым, за руслом. <laughs> От. Оця горка інтересна. Вона на карті виглядає трошки по-другому. А вживую видно, що там это самое, если подняться наверх, так там тоже, наверное, есть хованки. Ну только нахрена <laughs> подниматься наверх, если можно внизу. Вот. Ці деревця на тому берегу, я вже казав, да? Ось камушки інтересно. Це ж щоб їх сюди посунути, це, це машини спеціально привозили, щоб загородити проїзд. І там проїзди некоторые закриті, а некоторые вот так камнями завалені. От. І ось канава. Тут якісь стихійні постройки непонятні, там типа хтось живе. Тут кругом есть такі халабудки всякі. Там якесь животне бігає, собака, наверное. От. І ото там, де дерева. Оце везде, де дерева хороші ростуть, то там по-любому хтось живе і там якась эта халабуда. Так интересно получается. Ось як воно тече. Вполне возможно, що це даже спеціально прорили і направили сюди, бо це русло знаходиться намного вище, ніж основна течія річки. Я так думаю, що це воду перенаправляють для зрошування кудись. Бо вона наче спеціально направлена по цьому руслу і кудись тече. Оце, виходить, ж траса роздвояється, і оце одна часть іде сюди. А з моєї дорожки отуди під низом і отуда, до нички. Тут бац! Велодорожка. А вон, кстати, дальше и заправка. Вроде бы цивільна, може, там і Wi-Fi є. В общем, ця дорожка, яку я хотів, оказалась это. Там на въезде написано то же самое про <laughs> привада и все такое. Тут вообще забор, шлагбаум, короче.
Ця дорожка, короче, закрита повністю, що я хотів їхати. От. А сюди там якісь приватні двори. От. Зато я тут знайшов ось класне місце і покупався. Так що нормально. Задача выполнена. Ну, получается, що сюди я вже не поїду. Отпадает этот вариант. Виходить, що та ничка, що я знайшов, сама лучша. Лучше я вже не знайду ніде. Ближе к городу нічого нема. А що Сантьяго таке? Грязі багато, пилюки всякой. Но это, как всегда, околиця любого города, вона всегда така. Вот. А ще я прочитав, що тут смога багато всякого. Що тут капець, дихати невозможно. Вот таке. <laughs> Великий город нас ждет впереди. Едем в центр. Це типа тоже житловий комплекс, там страшне шлагбауми, колючки. Живуть як в тюрмі. Дуже напоминає Сан-Паулу. <laughs> Зараз будемо далі смотреть. Ця дорога якась непривлекательна. Де тут ці велодорожки є? Наверное, другими путями вони йдуть. Прикольно, що написано Джардін Сакраментал. Я таки не поняв, що це таке. Ну, вроде похоже і на кладбище, вроде і не похоже. І що тут все якесь детське? Може, тут тільки діти похоронені? Конечно, пока что такое ощущение, что мне попалась самая поганая дорога. Для по... О, кстати, электрические автобусы вот эти вот. Я впервые его смог заснять, а то все проезжают мимо. Вот. Так, до речі, да, я розказував чи ні, в Чилі дуже розвинена стихійна торгівля, ну і не дуже стихійна. От. У них малий бізнес розвивається, і всяка нелегальна торговля в тих місцях, де вообще, казалось бы, нельзя торговать. О, м'ясарниця. <laughs> От. І малий бізнес у них, наверное, усиленно розвивається. Я так поняв, що їх ніхто не ганяє ніде, поэтому вот такая країна действительно розвивається. В отличие про Аргентину, що пишуть, я не бачив там такого <laughs> развития, як тут. Опа, Жигуль. <laughs> Це, наверное, первый в Чилі. Опа. А тут ось домики вообще дуже густо наліплені. Це вообще <laughs> таунхауси по-чилійськи. І опять стихійна торговля. Непрерывна. Ож. А тут вообще целый базар на вулиці. Там он біциклетерія. Ну, мені нічого не треба якраз. <laughs> Скоріш за все, я Сантьяго так і назову. Город базар. <laughs> Кругом базар. А це, я так поняв, уже метро. І возле метро тоже торговля. Вот.
Автобусы. Маршруты называются буквой G. Среди всего этого ремонта где-то скрывается велодорожка. Даже знаки есть. <laughs> Ну така собі. Ну хоть якась, ладно. Хоть якась уже есть. Это хорошо. Стихійний базар переростає в такий базар, типа, типа контейнерний. <laughs> От. Але кругом базар, вся вулиця базар. Непрерывный город базар. Кошмар. Тут везде торгуют. Таке ощущение, що всі торгують, і тут торгують, і там торгують, і так торгують, і так. І знов китайський магазин. От, супермаркет. Їх дуже багато, капець. Ближе к центру торговля прекращается, становится ее меньше, и город становится более такий привлекательный. Може, в центрі буде красиво. Не знаю ще сколько до того центра. Фух, удобное место. Зупиночка, там рядом еще есть. Ну, тут тень. <laughs> Я сяду, посмотрю карту зараз, куда я еду и сколько еще ехать. Ага. Ще ехать и ехать. Тут рядом, кстати, якийсь аэропорт. Но основной аэропорт на другом конце, с той стороны. Я думаю, что возле него тоже есть нычки. Можна якось заїхати подивитися. Якщо я туди поїду. Я не знаю, куди я поїду. Но до центра ще дуже далеко. Хо-хо-хо. Короче, тут опять кругом движняк, базар пошел. И по велодорожке ехать вообще невозможно. По трассе надо ехать, по проезжей части. А дальше улица становится пешеходной. И тут тоже базар кругом. Базар, базар непрерывный. Я так понял, це складається чи що тільки розкладається? По времени, наверное, ще тільки розкладається. Да. Да. Це вони таки розкладаються. Некоторые вже розложились, некоторые в процесі. Буде базар. Отже, я вирішив проїхати на паралельну вулицю, бо там я двигаюсь дуже медленно. А тут знов китайський магазин. <laughs> На цій вулиці теж базар. Тут везде базар. А вот церква интересная. Ха. Опаньки. Так. Ну что, так город становится чуть поприличней. А я все движусь, движусь. Там чувак на лавочці просто живе на вулиці. <laughs> Їх тут дуже багато. Вопрос туалета в больших городах, конечно, всегда был трудный. Но мы его теперь решаем с помощью всяких заведений. На этот раз у нас K F C. <laughs> Все можна. Забіг у супермаркет, трошки скупився продуктами і обнаружив там Wi-Fi. Начал выкладывать видео, но у меня в телефоне заряда мало, поэтому буду продолжать десь дальше. Кстати, ось мой любимый хлеб называется вот так, мараквета. <laughs> Мараквета. Примерно два доллара за килограмм. Вот. Вот так они выглядят. <laughs> Вот. Помидоры. Доллар тридцать в этот раз. Вот. И дуже вкусные. Хотя на трассе я бачив по п'ятдесят, это, по п'ятсот продавали, п'ятдесят центов. Но там якраз нікого не було. Центр города. Почти центр, самый парк. І отут от у чувака хатинка. Під пальмою живе. <laughs> Така от хатинка. Ще один супермаркет. Тут двох'ярусна парковка. А тут є зона таксі. Можна таксі визвати і отут його ждати. А я зверху дивився, думав, що це метро якесь тут. <laughs> Вже приближаюсь к самому центру. Ну, воно цивільніше стало. Там супермаркет Джумбо, я хотів в нього забігти, а оказується, він в торговому центрі, десь непонятно на якому етажі. На парковці, короче, это самое, я пристроївся до мотоциклів. Вот. Я так и не понял, но мне кажется, там велосипеды тоже платно. Но я пропетлял, получается. Вот. Короче, тут як в Сан-Паулу, все очень строго. Чем ближе к центру, тем сложнее и сложнее разобраться, что к чему. Це вже майже саме центр, тут кругом теж базар. Базар, базар. Два кіло. Вон помідори, два кіло за тисячу. Ба? Ага. А я купив, получается, дорого. Вот. Я свернув тут на одну вулицю. Получается, там буде впереди пята трасса, наша любимая, под которой я должен проехать. И вроде как на той стороне есть щось интересное. Там якісь парки, якісь здания великі. Потому що, блін, так я дивлюсь, що тут в центрі нічого нема. О. Але дорога оказалась, що то, блін, одностороння ця вулиця вдруг стала. Хоча нормально була в начале. В общем, проїхав я, тільки не под, а над. Оказується, тут п'ятий автобан, і по центру його ще й поїзда їздять. Тут не так просто його пересікати. І поверху ми проїхали. Знаєте, що тут інтересного? В той часті ті здання, що обозначені, там вроді нічого такого цікавого нема. Оце той парк великий, але він закритий, чи не знаю, є десь в нього вход. Цей центральний район, називається Франко. Я не знаю, чи казав вже, чи ні. В парку чуваки віддихають. Якийсь непростий, люди там, я бачу, гуляють, але так просто туди не зайдеш. Везде якісь входи странні з турнікетами. А, може, туди вход платний. <laughs> А я ще виїхав на таке місце, що виходить, Ну, якось постараюсь туди, отам десь, мабуть, зможу проїхати під автобаном на ту сторону. А може, поїду до аеропорта. Потому що я от в самому центрі, я його зараз проїду і нічого цікавого поки не побачу. Ха. Парк розділений на несколько частей. Перша велика часть називалась Сад Чіно. От що я бачив в самому начале. Ось тут живуть <laughs> тоже. Прямо тут в центрі. А ось тут якийсь парк, в ньому вход свободний. Сейчас мы зайдем посмотрим. Це, наверное, там развлекухи всякие. Тут всякі океанаріуми, якийсь концертний зал великий є. От. З той сторони, если проехать мимо трассы на север еще, там начинается, можно идти. О, Wi-Fi написано. Ну, сейчас подивимося. <laughs> Э, Если, получается, свернуть немножко на восток, то там буде теж якийсь парк, і мимо нього я виїжджаю на ту дорогу, яка мене інтересує. Потому що вона інтересним путем виходить із города. Потому що якщо їхати вдоль п'ятої траси, там кругом будет луг, луг, луг. І їхати придеться далеко. <laughs> Там над трасою, а тут под. Багато шляпок продають. Всяких. Ну, тут наконец-то что-то веселенькое обнаружилось. Многоэтажные дома, вот там домик интересный. Що тут таке може бути, непонятно, таке длинне. Оце написано "військова школа", да? І опять багатоэтажные дома. В самому центрі. Оце таке я обнаружив, да. І отам. Ну, десь мені в ту сторону треба двигатися. Так буду наугад. Ну, щось інтересне буде на дорозі. Служба доставки, у них немає ніякого відділення. Чувак прямо на вулиці вигрузився. І під'їжджають чуваки на мотоциклах, лісопедах і забирають посилки. <laughs> Отакой от парк. Оце той парк, що я бачив. По-моєму, тут рядом якась школа. Бо дітвора явно зі школи. То там дітвора сидить, вони якраз трошки в кадр попали. Е, Я з ними спілкувався тільки що. Е, Там якісь неформали, коротше. Всі такі де это. І серед них е, з длинними патлами, я так поняв, що це теж хлопець, хоча виглядає зовсім як дівка. <laughs> Отакі вони тут. Тут теж якийсь постамент. Видно, що на ньому був пам'ятник, бо арматура торчить. Скорее всего, памятник времен хунты. Иначе быть не может. Вот я еду вдоль цього парка. Вот так прикольное направление мое. И выеду на ту самую дорогу. В общем так, ну, немножко город посмотрели. <laughs> Что-то интересное побачили. Bye-bye.
Тот же храм, но с другой стороны. Черт я знаю, виглядає наче бетонний. Но красивый. Мне таки нравится. Тут же напротив фонтан. И такое. А, тут цю вулицю перекрили, вона пішохідна. Може, якесь мероприятие готується. А тут прикол. А то чувак живе там, і у нього покришка лежить, похожа на мою. <laughs> Там чувак живе в коробках. Так, отут вообще якась велика вулиця. І це і є типа та траса, наверное, що я хотів. Але вона тут перекрита. Тут якесь мероприятие проходить. Проходило. Или буде проходить, непонятно. Оце воно таке щось. Ось теж якесь здання прикольне. Ну да, це я зараз її переїду, виходить. Що у них тут таке може бути, непонятно. Якісь чуваки, чувіхи в красних майках. Їх тут багато дуже. Я внезапно поміняв план движения і тепер надибаю щось цікаве. Я подивився, що я по времени встигаю і по п'ятій трасі урулять із города. Поэтому я на неї вернусь якраз сюди. Там щось інтересне далі, якийсь дворець буде. Побачив прикольний магазинчик і сразу почув знакомий запах. Амуаж. Там амуаж продається. Ха-ха. Дубай парфуми. І тут торговля. Оце і є той самий палац. Я так поняв, що це правительственне здання, тому що його охороняють, туди нікого не пускають. Але тут усі фоткаються. Там можна пройти тільки через спеціальну охороняємо эту.
Where's the love song set us free? Too many people down, everything turning the wrong way round.
Телевышка, наверное, там.
And I don't know what life will be. But if we start dreaming now, Lord knows we never clear the cloud.
Уже несколько человек питало, звідки я.
To open up your mind and watch the world spinning gently Of time.
Кстати, вот эта фигурка тоже символична. Остров Пасхи належить Чилі. А. Але у них є і індійські фігурки, дуже похожі по формі. <laughs> На кониках. Оце тут я, наверное, поверну, щоб виїхати якраз паралельно п'ятій трасі. А вот там, наверное, вход в метро очевидно. Я так понял, я трошки перепутав. Ось після цієї вулиці далі знаходиться центр. Він в такому треугольничке, наче, ограничений трьома трасами. Собственно, вот внизу проходить п'ята траса наша, а от паралельно їй та сама дорожка, по якій я зараз можу їхати. А от така тут річка через город протікає. Ось так виглядає дешеве житло. Заправки в городі якісь некошерні. Йдуть дуже часто, некоторые вообще закриті на ремонт. Тут даже ніде краника не бачу. Ну, в принципі, поки не критично. Поїду дальше. Чим дальше від города, тим лучше буде. Вот эта гора, вона знаходиться дуже близько до города. Но боюсь, що до неї подступи закриті, та й нема де ховатися там, вона майже лиса. Одна і друга. Но видно, що там якісь туристичні принади обозначені, маршрути. Тобто люди там віддихають, ходять. Отак воно. Тут було несколько дуже сложних розв'язок, а я психанув і взяв по автобану їх проскочив. <laughs> І нормально. Тут знову виїхав на паралельну дорожку, вона якраз під мостом починається. Потому що тут кругом такі об'їзди по пару кілометрів, я в шокі. А я десь кілометра чотири як жахнув. <laughs> Сейчас виїду знову і поїду паралельно. Написано, що тут є Walmart. Так то не зря я його ловив, то там Walmart рядом був десь. Получається. І Лідер. Ну, Лідер я вже був, мені Джумбо надо. Бо якщо я хочу хороше вино для дегустації нове купити, то тільки в Джумбо. Бо в Лідері щось взагалі ні хрена нема інтересного. Кстати, велодорожка появилась. Внезапно. Рядом з цією же дорогою ще й велодорожка тепер. В общем, все чітко. Хотя по автобану, если аккуратненько, то получается тоже можно пролететь, никто ничего не каже. Правда, там камеры снимают. Велодорожка появилась з той сторони. І поки я думаю, як на неї попасти, вона вже закінчується. <laughs> Тут, получается, на выезде из города тянется здоровенная промышленная зона. Предприятия всякие, воно все так растянуто, раскидано. И поэтому ще придется поехать. Вот. Короче, это моя параллельная дорожка внезапно прога... Внезапно пропала. Вот. <laughs> Поэтому я выехал на автобан. Но тут, по-моему, уже не так строго. Отбойника нема, торговля є і моя любимая заправочка з моїм любимим рестораном і інтернетом, і розетками. Сьогодні отак. Те місце, що я намітив собі, воно оказалося таким вигорівшим. Але вибору більше не було, тому що тут дуже мало місць таких. Ну, я сховався в ямці. Тут вообще получается якесь таке місце непонятне. Може, цей участок брошений, нічийний. Так вон собаки бігають і все. Потому що дуже багато дирок в заборах, і те саме, видно, що ходять люди часто. І виглядає він так, наче там якісь гонки устраюють. Отак от будемо. І тут у нас гледичія. Тут все колюче. А дрова з гледичі ось тут прямо під носом. Отак і будемо сьогодні вечеряти. Кошмар. Вот это день сьогодні.